Знову і знову надсилаємо щирі палкі вітання з нагоди початку нового дня. Сьогодні п'ятниця, двадцять дев'яте травня, це Лтава і ранок на Лтаві. Цікавий, бадьорий, активний, насичений. І ось вони, наші гості довгоочікувані, яких ми з величезним задоволенням вітаємо у нашій студії. Волонтери Полтавського батальйону небайдужих Інна Якобенко та Олена Сергієнко. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Ну, я щось скажу, можна, да? <laughs> Два слова.
У жіночому товаристві опинився.
Так, сьогодні ми е, будемо говорити про ярмарок, про те е, свято, яке влаштовуєте, власне, для полтавців. І навіть це більше навіть не свято, а соціальна акція. Можна і так назвати, да?
Святкова соціальна акція, так, так.
Святкова соціальна акція, так, дійсно, тридцять першого травня о дванадцятій годині, шановні друзі, е, про все це ми зараз поговоримо. Буквально ми присвячуємо тридцять секунд, як то кажуть, до хвилини гостей, щоб налаштувати, власне, так от, на розмову. Як починається ваш ранок? Скажіть, будь ласка.
Як намагаєтесь збадьоритися зранку?
Да. Да, для того, щоб налаштуватися на, звісно ж, на ті справи, які ви маєте вирішити протягом дня.
Якщо ви людина організована і у вас є щоденник, ви просто зазираєте на сторінку, що ви собі на сьогодні напланували, і все, ви вже підскакуєте на місці і летите все це виконувати. Особисто я собі зазвичай планую, ну, як мінімум, на п'ятдесят відсотків більше того, що я фізично зможу встигнути. Це організую. Рекомендую.
Прокидаєшся, дивишся, сто пунктів.
Я, я, я собі вже це, я вже собі записав, все нормально, я таки буду робити.
Все.
А мені дійсно здається, що дев'яносто із цих пунктів можна тоді виконати, відповідно.
Чи, чи, чим більше ви собі плануєте, та, тим швидше ви по життю рухаєтеся і гіпотетично більше ви можете виконати. Ціл, цілитися треба у місяць, як мінімум, попитати в орла, бо якщо будете орла цілитися, ну, якогось крука може там <laughs> зачепити.
Ось так. Треба, щоб надихало це все і спонукало до дій.
Так, а Олена, як ви?
Ну, дивіться, м, так як ми працюємо до десятої, до одинадцятої вечора, так, то ми підриваєшся, е, зраночку обов'язково молитва, помолилися, випили кави і побігли. <laughs> Ну, і так, да, і все нормально.
І все нормально. Знову ж таки, дуже корисний рецепт. Дякуємо, все, я собі вже все, я, знаєте, намотав на вус. Ну що ж, давайте перейдемо безпосередньо до тридцять першого травня. Відразу будемо робити глобальний анонс. Не...
З двадцять дев'ятого, де ви були в ніч з дев'ятнадцятого на двадцять сьоме?
Так, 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 так.
Да?
Де ви були? Ну, говорять, де ви були в ніч з тридцять першого грудня до на чотирнадцяте січня, відповідно, да.
Да, да, да.
Ну, знову ж таки, повернемося до травня місяця. Ну, по-перше, я хотів, я вже От чесно, я сів за стіл сюди, да? От коли готувалися.
Чоловіча реакція, абсолютно. От я спостерігаю за Андрієм.
Да.
Гаджет в руках, сучасний чоловік, так, їсти, їсти.
Да. Їсти, їсти, так.
Зранку.
Ну а що робити?
Знову не поснідав, чи що?
Ні, я нормально поснідав. Я... А чому? Це нормальна реакція, все нормально. Мені хочеться дізнатися.
Традиційний ПБНик, Полтавський батальйон небайдужих. ПБНиком його назвали в мережах, я навіть не відстежила, хто перший назвав, і так пішло, ми його тепер називаємо ПБНик. Так,
Інтернет-мем дуже хороший, а чому мені?
так, є таке.
ПБН.
А, маково-горіхове печиво мікс.
Так.
Це частинка того, що буде, скажімо так, пробніки. На ярмарку дуже багато всього буде, але для того, щоб запалити бажання пройти щось на гастрономічному рівні, да, є люди, які високими такими якимись інстинктами рухаються, да, да, да.
Ні, ну піраміда Маслоу, так, ну я розумію, ну але...
Але на перший рівень поїсти, да, ось тут поїсти.
Так.
А, волонтерський чай, трави нашої рідної Полтавщини збирані в правильний час, перша декада травня, да? Лісова малина з-під Ткаченково, суниці лісові, листя, квіти, полуниці, домашні листя, квіти, квіти акації, квіти калини. Це все висушено, аромат неймовірний, потім заварите собі.
Ну.
Ми вам це залишимо, да, так що вас буде.
А говорять, китайський чай найкраще.
Заряд
Ні, ні.
Ні, все, ось він,
небайдужості прямо
Аб-
так, да.
перед тобою, розумієш?
абсолютно, да, це до питання. Дивитеся на сторінку з планами, п'єте цей чай і потім тримайте мене семеро.
А ось іще й романтика, я по-жіночому емоційно це сприймаю, сердечки.
Так. А, оскільки Полтавський батальйон небайдужих, да, це люди е, такі сучасні, на, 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 націлені на сучасні формати, у нас цього разу на ярмарку додається, буде цілий стіл, е, ну, не можна так сказати, фітнес-група, та, але е, для тих, хто е, відстежує рецепти, хто переймається правильним харчуванням, фітнес-групою, зокрема, да, чіпси кукурудзяні із карі, із чилі, із паприкою, і чіпси гречані, так само карі, чилі, морська сіль, паприка. Дуже рекомендую, соуси сметанки, трави додаєте, все це буде на ярмарку. І тренд цього сезону, бачите, наскільки ми руку на пульсі часу, так звана гранола, дуже модна штука, можете гранола.
Що це таке?
Це, це а, запечені а, в спеціальному температурному режимі чотири а, види пластівців,
О, Наталя, послухай.
Угу.
злаків, а, плюс у цьому пакетику яблуко домашнє сушене в печі, абрикоса так само там сушена і кокосова стружка. А, тут родзинки і горіхи, тут родзинки, горіхи, кориця і, е, як зараз модно казати, продукт без цукру.
І що ж з цією?
А, оце, оце порція на сто п'ятдесят грамів кефіру, ряжанки,
Угу.
Ну, то продукт.
молока. Для мене ідеальний варіант закваска. сто п'ятдесят грамів. Оця порція, ваш сніданок, який дасть вам по тому списку все, все виконати.
Енергетичний сніданок.
До обіду ви точно не хочете.
Екологічно чистий енергетик.
Екологічно чисте, без цукру, енергетичне, бомба просто.
Шановні дівчата, Значить так, ви залишайтеся, я це все забираю <laughs> і піду куштувати.
Клас.
Ну, дійсно, наскільки ви от уже про це говорили?
І витираючи жирні руки, сказав, що риба поділася невідомо куди.
<laughs> Так, було й таке.
Десь приблизно так відбувається іноді.
Ну, знову, знову нагадаємо для наших телеглядачів, телеглядачів, що це, я не знаю, це, мабуть, така якась навіть не десята частина, да, якась сота чи стотисячна, да, частина тої невеличкої.
Та ні, ну про що ви говорите? В нас, в нас я, я вийду по гастрономії, але Олена по розвагах потім розкаже, розважатиму вас. В нас цього разу дуже е, широка, називаємо так, мангальна пропозиція. Да? А, четвертий ярмарок цього року ми проводимо і щоразу чуємо шашлики, шашлики. Хлопці хочуть м'ясо, <laughs> знаєте, все. Тому в нас буде, будуть шашлики трьох видів замочки. Тобто три, три, дві господарки, один господар. Юрист Андрій Осадчий також в цьому шабаші гастрономічному бере участь. Три види замочки шашликів. Крильця будуть, прощавай москалю пікантні, буде бандерівський бургер, буде багато цікавого, будуть фаршировані бублики, буде лінива ачма, будуть ліниві чебуреки.
Так, ти перестань, ти глянь. <laughs>
<laughs> Слиновідділення почалося, да? Буде плов так само і гарячий кавказький парень готуватиме шурпу. Так що, так що да.
Чудово! Апетит розігрується вже, я вам скажу, а ще більше розігрується бажання відвідати ярмарок тридцять першого травня.
А хотілося б дізнатися знову і знову щодо цінової категорії, знову ж таки.
Ну,
Як, ну, тобто, на кого розраховано, так, дійсно, тому що, знову ж таки, вчора, до речі, спілкувався з одним із учасників ярмарку, Олегом Писаренком, ось, який говорив про те, що, да,
угу. Ну, він не просто один із учасників, він відповідає за дени, бо в нас буде два концерти, Ліна про це розповість докладніше, він відповідає за дени.
так, е- і тому він говорив, що дійсно дуже багато, є, є якісь певні стереотипи, він спілкувався, він говорив, що деякі говорять, що та, там все буде дуже дорого, треба зібрати гроші, відповідно, і, як то кажуть, дуже, дуже багато, да, да.
Де зібрати, де розкидають гроші, ми підемо позбираємо. Де? Відповідь, що, що відно, відносно чого? Однозначно, знову ж таки, це благодійний ярмарок, волонтери гроші в руки навіть не беруть, у нас стоять скриньки, вони прозорі. До речі, всі засоби масової інформації, які є в цьому місті, безкоштовно дають соціальну рекламу ярмарку десять днів. І вони запрошені за бажання бути присутнім на підрахунку ввечері, коли це все завершиться. З дванадцятої буде ярмарок, і минулого разу до сімнадцятої, цього разу ми, ну от в дев'ятнадцять у нас починається вечірній концерт на Білій альтанці, ми будемо, власне, до дев'ятнадцятої. Хто захоче ще, у нас будуть узвари, у нас буде апельсиновий фреш, у нас буде е, ціла діжка квасу, так що буде.
Я просто до чого, Інно, орієнтую на те, що все ж таки, знаєте, ви так смачно про все говорите, власне, і деякі телеглядачі можуть подумати про те, що от ми прийдемо, зараз наїмося і все, нас погодують, розумієте, от до чого я веду?
А, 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 це не молекулярна кухня, абсолютно доступні ціни і без понтів, <laughs> знаєте, але смачно, з правильної їжі, добре приготовленої, свіже і з любов'ю подане.
О, ось, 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 все, заспокоїли, найголовніше.
Але ж не хлібом єдиним.
Не, не хлібом єдиним, але я знову ж таки зазначу, і, і три вихідних, Знову ж таки, багато хто говорить, і дай Боже погода, поїдемо на шашлики.
Так.
А я пропоную, знову ж таки, шановні телеглядачі, шашлики, ви чули, будуть. І краще відвідати саме цю акцію біля Білої альтанки з дванадцятої години взагалі можна присвятити цілий день. Я пропоную.
Взагалі акція буде біля
І можна, і потрібно.
Да.
собору дзвіниці, а вечірній концерт біля альтанки.
І можна, і потрібно. Розкажіть про культурну програму, яка чекає на усіх, хто відвідає ярмарок тридцять першого травня.
Як уже було сказано, ярмарок у нас починається о дванадцятій годині, і там буде прям концерт. Тобто м, прям біля, е, як минулих років, р- разів, якщо ви були так, виставляється сцена, і буде концерт різних там гуртів, так? Будуть фотосесії, будуть майстер-класи для дітей, будуть, е, ну, багато дуже всього ми запланували нас, насправді.
У нас буде майстер-клас, я перепрошую, да, із традиційного зав'язування українських хусток дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття ще.
Да, да, да. Такого ще не було.
Ось на волонтерах, на волонтерах покажуть, як традиційно різні регіони носили жіночі головні убори у вигляді зав'язок, підв'язок, хусток, очіпків і так далі.
Нічого собі.
Це Полтавський батальйон небайдужих.
Також
Так, у нас буде два покази мод дитячих.
покази моди будуть, так, будуть два покази дитячих мод, обов'язково.
Ну, це присвячено, власне, День же ж захисту дітей, я так розумію, ви
Ну, так,
Ну, першого
з'єднали, так?
да, да,
Так.
числа, так.
так, так, так. І ввечері, ми, як вже говорили, також о дев'ятнадцятій починається концерт. М, Ну, ми його так називаємо рок-концерт. Будуть такі гурти, як Онейроїд, наш полтавський гурт, будуть е, Папа Карло м, гурт, буде
Майор Пронін.
Харків, місто Харків.
Майор Пронін, так, так. Тобто от і ще е, різні гурти. До речі,
Не менш драйвові колективи, скажімо так, бо їх багато, так?
да, да, так. До речі, багато хто хотів записатись, але, на жаль, ми, ну, так по часу ми не встигли всіх прийняти. Було до сьогодні навіть записуються люди, дзвонять, так що це не останній концерт. <laughs>
В кінці літа у нас наступний ярмарок, і всі автоматично <laughs> туди переміщаються, хто не встиг.
Да, у нас ще буде ярмарок. Тобто,
Тобто самі учасники виявляють ініціативу, проявляють і хочуть, і бажають це робити.
так, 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 так. Люди хочуть і бажають, але, на жаль, ми по часу просто не всіх встигаємо, тому е, ну, от, от, от так.
Угу.
Запрошую.
Але все ж таки я хочу повернутися до концерту.
Угу.
Щодо ініціативи самих учасників, знову ж таки, є інформація, що дуже багато людей таку хочуть взяти, от саме готувати, все свою, як то кажуть, представляти.
Так.
У нас щоразу, от в цьому році, це четвертий, перший був Водохреща, потім було Стрітення, потім був Великдень, зараз Трійця, наступний буде двадцять дев'ятого серпня, бо двадцять восьмого Успіння Пресвятої Богородиці Полтавський батальйон небайдужих, скажімо так, базується в Свято-Успенському соборі. Це наше храмове свято, тому і двадцять восьме це п'ятниця, швидше за все це буде двадцять дев'ятого суботу, мабуть, я так думаю. І останнє в цьому році буде чотирнадцятого жовтня на Покрову, День українського козацтва. Якщо вона буде серед тижня, то може теж буде зміщена на вихідні. Але, тобто, скажімо так, ми вже перетнули екватор, та, у нас четвертий буде ярмарок. І щоразу а, не можна достеменно прорахувати кількість тих, хто прийде, принесе свою випічку, стане. Тому ми з зазором ставимо столи, розуміючи, Що люди, хтось, ой, а я вчора тільки почула рекламу, та що я не хазяйка, що я пиріжків не напечу, було таке, да?
Да, да, да.
Чудово.
От, Ганна Литовець Гайдаш, поетеса з Гадяча, дуже активна волонтерка, вона бібліотекар, вона приїжджає щоразу в такому автентичному костюмі, такому старовинному. Я не знаю, як вона це привозить навіть на таксі там від автостанції вже по Полтаві. Вона привозить домашні хліби випечені в печі, пиріжки так само там випечені, макітру вареників. Це, ну, тобто, не, не, неймовірна жінка, і таких дуже багато. І відрадно те, що підтягується дуже багато людей, які, наприклад, тут пише мені в Фейсбуку одна полтавка, <laughs> цитую, «Я незділь, руки не оттуда, але хочу
Але я хочу.
Да.
допомогти. Да? Приходьте, будете на мангалах, там щось нам смажити, робити.
Приходьте, навчимо.
Да. А, да.
Таких дуже багато. Так, до речі, і ще раз забула вам сказати, що у нас буде майстер-клас на мотоциклі Харлей Девідсон. Я навіть не уявляю, що це.
Справжній Харлей Девідсон.
Так, я навіть не уявляю, що це таке.
Так.
Їх взагалі, е, здається,
Я вам можу потім після ефіру
Файні френди, файні.
файні френди.
розповісти.
Група «Файні френди», громадська організація.
Так, здається, дві тисячі всього їх в світі, і у нас це один ексклюзивний такий буде в нас.
Ну, це певна модель Харлей
Да.
Ну, так, я...
Девідсона, власне, тому що їх набагато більше у світі, я вам так чесно скажу.
н- <laughs> Да, так, так, так,
Я...
Саме цієї моделі,
так, іменно саме, саме цієї
Так,
да.
моделі, так.
так, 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 я зрозумів.
А у нас буде ще аукціон сертифікатів послуг. А, обслуговування в, салоні, в авторському салоні Лариси Абрамової, а, стрижка, зачіска від супермайстра Ольги Сєкової, а, катання з вітерцем по місту на ретроавтомобілі, там, ви його знаєте, з клаксонами
Так,
Ну, звісно, це
такі.
так.
полтавці бачу.
А, дружній шарж від Михайла Шлафера.
Ну, як же без нього?
А, професійний запис пісні в студії обласного радіо телерадіокомпанії «Лтава», участь у передачі «Несвітське життя» і так далі, і так далі. Не буду всі карти відкривати, тому е, е, аукціон.
Це подарункові сертифікати, так? Такі? Аукціон. Їх можна придбати, власне, і подарувати комусь на згадку.
Аукціон сертифікатів, так.
Що би хотіли сказати тим, хто ще от здійснив таку недолугу помилку і жодного разу не дійшов на ярмарок від Полтавського батальйону небайдужих?
Киці наші солодкі, нам вас так шкода. <laughs>
Ну, а що ж, власне, так, що ще можна тут додати?
А за дітей?
І, да, будь ласка.
За дітей ще я хотіла сказати, що ще буде батут, буде е, тр-,
Да.
Канатка.
тр-, канатна дорога.
Канатна зав'язана якась між деревами там, там, там.
Да, да.
Да.
Да, ну, тобто там буде дуже цікаво, там в нас такого ще не було, насправді.
Знаєте, єдине запитання.
А, буде, буде в нас скеледром ще.
Буде, буде скеледром, так, семиметровий, тобто наш клуб «Ірбіс» полтавський е, нам робить таку послугу, вони до нас долучилися, хлопці, дуже їм велике дякуємо.
Скеледром, інструктори там, да.
Вони будуть робити нам таку, от це, ну, це взагалі це просто супер, я туди ходила, дивилась, в мене були отакі очі, я цього дуже боюсь, але можна, можливо буде всім і не тільки дітям, до речі. Тобто і
Попробуй.
У мене просто після оцієї всієї інформації я собі уявляю об'єм
для дорослих можна буде попробувати.
Чого я тут сижу, да?
робіт. Ні, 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 об'єм робіт, власне, так? То, як то кажуть, да, ви спите вночі взагалі?
Ну, так, <laughs> трішки буває інколи.
А.
Ніч пролітає непомітно.
Як?
Так.
Так, так, так. І ще в нас, до речі, будуть дуже багато е, повітряних кульок для дітей.
Отаке ще обіцяємо.
Дві тисячі, здається, як
Дві тисячі, дві
Дві тисячі кульок.
поміститься? Я кажу, головне тримати того, хто їх не встигне.
тисячі кульок. Мені, на жаль, не доручили.
І скажіть, будь ласка, згадуючи ну, останній, останній подібний соціальну акцію, щодо фінансів, скільки було зібрано останнього разу коштів, які направили на благодійність?
Останнього разу дев'яносто одна тисяча була, да, да.
дев'яносто одна тисяча.
Але, знову ж таки, ми щоразу, підсумовуючи це все, робимо ще і підбиваємо підсумки в сенсі нашої головної, скажімо, мети. Да? А, я вже говорила, що є коротка, така короткострокова мотивація, да? А є мотивація на рівні місії. У нас місія змістити духовний центр Полтавщини в традиційно історично найстарішу точку трикутник. Біла альтанка, краєзнавча – це трикутник, де починалася Полтава. Логічно, там наш собор, собор Київського патріархату, який відстоює патріотичну позицію, да? Якраз храм, в який йдуть люди патріотично налаштовані, яким не байдуже, що робиться в цій країні, як вона житиме завтра. І, і ми констатуємо за своїми певними якимись такими замірами, там, показниками, скільки долучилося до нас підприємців, просто людей, які прийшли, залишили свої координати, ми хочемо молитися, написали заяви, ми хочемо як... А що треба для того, щоб стати волонтером? Та нічого, залиште свої координати, скажіть, в якому сегменті ви хочете працювати, бо на сьогодні П Б Н найструктурованіша і наймасовіша волонтерська організація області. Права рука знає, що робить ліва, а ліва не сумнівається, що команда, яку віддає голова, здраві. Знаєте, в багатьох організаціях прибігли, а-а-а, де ділися гроші, хто відповідає, не знаю, що таке. Лена у нас касір, вона банківський працівник, да? А, як банк не закриється, поки
Все чітко.
Все чітко,
копійка
Все, ч-
все
до
все
нормально.
копійки. Да.
чітко, все сейф, тобто все є, все для людей.
Тому абсолютна звітність, все, що передбувається, квитанції, оприлюднення, люди приносять, фотографуємо в Фейсбук, відвезли, вручили на блокпостах, сорок блокпостів обслуговує Полтавський батальйон небайдужих.
Все можна прийти, подивитися. Да.
Є група, яка тільки логістикою займається, да? Є група, яка тільки возить, є група, яка тільки е, питною водою займається, є група, яка ремонтує автомобілі, є група, яка галушки щотижня дві-три тисячі галушок зварити, картошку з салом запекти в фользі, котлет насмажити, є група «Моя печеньки» і так далі, і так далі. Да? Тобто всі знають чітко. І тут однозначно, у нас, слава Богу, тут не переймаються, в нас немає кар'єрних сходів, ніхто за пальму першості не бореться, кожен знає чітко свою роботу, пішов і робить, і все.
Мабуть, саме тому ці акції і виходять такими хорошими, про які говорять.
Андрію, ну ти помітив цю українську вишивану красу?
Все.
Ти помітив?
Ти маєш на увазі одяг чи самих дівчат?
І дівчат, і одяг, який їм так личить.
Ну, звісно ж, помітив, як же їх не помітити?
Ви у вишиваночках сьогодні до нас завітали.
З-
Так, дивіться, ми плануємо, ми б дуже хотіли, ми запрошуємо всіх людей, які прийдуть до нас на ярмарок, відвідати наш ярмарок благодійний у вишиванках. Тобто ми хочемо зробити таке дійство, таке свято, так? Це будуть безкоштовні фотографії, як я вже сказала, будуть професійні фотографи, які будуть фотографувати людей. Ми запрошуємо людей у вишиванках, приходьте, будь ласка, у вишиванках тридцять першого травня о дванадцятій годині до нас в Свято-Успенський собор на благодійний ярмарок. Е, Обіцяємо вам, що буде там круто, <laughs> обіцяємо дійство, обіцяємо концерт, обіцяємо е, смачно на- нагодувати.
Я хочу перефразувати зараз, власне, хто не танцює, той москаль, власне, це
Та.
Ні, це не, це не значить, що без вишиванки вас не
екстраполюючи на
Ні, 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 ні.
пустять туди, да? Але наша вдячність тим, хто прийде в вишиванці, не знатиме меж. Ми хочемо сказати, ми, ми хочемо сказати, що якраз от вишиванка якраз і створить такий самий святковий настрій, як і вона на цілий день.
додатково дві галушки.
Так, власне, вже зараз святковий настрій панує у нашій студії. І, дівчата, я теж з вами. <laughs>
Отож, е, шановні друзі, ми нагадуємо, що у нашій студії були Інна Якобенко та Олена Сергієнко, волонтери Полтавського батальйону небайдужих. Ми дуже вдячні, що ви до нас завітали. І, звісно ж, бажаємо вам удачі.
Навзаєм. Дякую.
Нехай все вдасться, а я вірю, що так воно і буде.